Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Сьогодні і вчора вже така гарна сонячна погода. Я продовжую висаджувати розсаду своїх сухоцвітів, але у мене сьогодні була робота по викопці нарциса. Я прийняла замовлення на крупне, крупне таке замовлення на нарцис ранній. І от сьогодні вже земля протряхла після зливи, я вирішила їх покопати. Тому трошечки вам хочу розповісти, як треба поводити себе з нарцисами, якщо ви хочете, щоб вони цвіли і радували вас своїм квітуванням. Так уже гарно розквітнув ось цей кущик ірисів. Він, звичайно, вже у мене дуже крепко розрісся і його треба звідси викопувати, відкопувати. Ну, це вже буду робити згодом. А зараз є важливіші справи, тому буду займатися цими справами. Колись я дуже часто викопувала свої нарциси, ділила їх, тому що торгувала ними на базарі, а зараз такої можливості немає, та й немає як їздити на той базар і продавати. От прийняла замовлення, людина хоче собі багато ранніх нарцисів, і тому я вирішила їх трошки повідкопувати. Відкопую я великі кущі, просто викопую повністю кущ і розділяю його. І поки були трохи дощові дні, то я трошки садила свої однорічники і багаторічники. Тут досаджувала щось, щоб мені наповнювати цей квітничок багаторічниками, але поки вони будуть наростати, то я садила і однорічники. Ось там, друзі, така манюнька-манюнька, але посадила його в ґрунт, це люпин. Я висівала люпин двох сортів, то один зійшло там з одного пакетика, мабуть, 6 чи скільки насінин, а з другого пакетика зійшло більше. Ну, той пізніше висіяний, то я того ще не чіпаю. А цей ось тут посадила два корчики і ще посадила мальву махрову. Також тут і там. От. А поміж ними посадила ось Кларкію. Тут у мене рудбекія росте, космеї пару стебелець посадила. Коротше, що бачу, то сажу. Там десь чорнобривці, ось таке. Ну, мова сьогодні піде не про це, а розкажу вам про нарциси. Кому буде корисною моя інформація, покажу вам, як попіднімалися мої піонії. Он там вже ось-ось. Рубра плена уже, до речі, квітує, бачите? Я дуже обережно ходжу, друзі, бо щось понасадила. Ось, трохи корчик такий розчепірився, я його не підв'язала. Дуже цей ранній сорт мені подобається, він такий дуже насиченого, такого якогось кармінного, чи який це колір, я навіть не можу передати. Ми всі знаємо добре цей піон ранній, а його в мене є достатньо. І він уже в повному квітуванні. На вулиці потепліло, тому цвіте і цвіте. Що стосується нарцисів і запитання, чому нарциси не квітнуть. Даю вам, друзі, відповідь. Сьогодні у мене викопка нарцисів. Ну, звичайно, їх ще трохи ранувато копати, але я дивлюся, що ранній сорт у мене вже ліг. Значить, цибулинка вже сформувалася. У мене є замовлення, велике замовлення саме по цьому сорту, тому я, щоб його не загубити, я вирішила його зараз викопати, людині відправити. І от дивіться, кущики багато років не викопувалися. Ну, багато це мінімум 5. Ось дивіться, як ростуть цибулини. І ми даємо запитання, чому вони у нас не цвітуть з часом. Кущ є гарний, але вони не цвітуть. Дивіться, друзі. Ну, от коли в такому кублі щось посадити, яке кожна цибулина, де бореться за виживання, ви подивіться, вона, от цибулинка вторік поділилася, бачите, дала ось таку і ось таку діточку. Вони вже нібито окремі. Але подивіться, які вони мусили пустити довгі корінчики, щоб десь потягнути із земельки якоїсь поживи. В такому великому кублі кожна цибулина бореться за виживання. Їм тісно. Коли ми садимо по одній, по дві цибулини, цибулини, звичайно, наростають такі великі, як ми купуємо у інтернет-магазинах чи де-інде. І вони в перший же рік гарно цвітуть, але потім вони діляться, дають додатково молоденькі цибулинки, знову діляться, з року в рік діляться. І от виходить ось таке кубло, дивіться, оця цибулина, вона вже буде дві з неї на той рік. І от з кожної, майже з кожної дорослої цибулинки робиться дві-три маленьких цибулинки. І робиться таке велике-велике кубло. І вони не можуть вирости до певного розміру, щоб дати квітконос. Вони нібито пір'ячко випустили, а квітконоса не дають, тому що нема тут такого розміру, звідки взятися квітконосу. Тому ви періодично через 3-4 роки викопуєте дорослий корчик, розділяєте на ось такі цибулинки великі і на менші. І ще є ось такі мацюпунькі дітки. От бачите, ще є ось такі мацюпунькі дітки. Ці дітки ви відсаджуєте зовсім окремо, середні відсаджуєте окремо. Ось ця цибулинка, вона, ні, ось ця, дивіться, вона в цьому році не цвіла, але вона наростала. І на той рік така цибулина вам уже дасть квіточку. Що не можна сказати про ось цю цибулину. Вона нібито велика залишається, але вона розділиться, як висохне, розділиться на дві. І якщо ця більшенька буде мати силу, вона вам дасть квіточку. А якщо ні, то вона буде рости вам наступного літа. І тепер геть через рік заквітнуть обидві. Тож треба періодично, друзі, ділити і вимілювати. Вимілювати в якому смислі? Бачите, наскільки глибоко вони полізли. Ось це вони постійки були в землі. Бачите? А так не повинно бути. Висота цибулини і ще на таку саму висоту має бути зверху насипано земельки. Ось цей розмір, на який можна садити цю цибулинку. Вона підсихає, коли ви її викопали. Ці корінчики одвалюються. І тоді ви висаджуєте, уже ось цибулинку посадили і ще стільки зверху земельки насипали. Все, оце вся висота. Отако вам хотіла поділитися такою інформацією. Вже вони заходять у стан спокою, так що ще з місяць і їх можна буде викопувати, друзі. Вона, цибулинка, дозріває і вже буде на наступний рік, можна буде восени висадити, і на наступний рік будуть у вас квіти.
Ну, ось посортувала, порахувала, буду пакувати. А вам, друзі, якщо корисною була моя якась інформація, що стосується нарцисів, то поставте мені вподобайку, додивіться моє відео до кінця, я буду вам за це дуже вдячна. У мене буде мотивація працювати, знімати, щось вам розказувати. Поставте вподобайку, і якщо у вас виникають якісь запитання, будь ласка, задавайте в коментарях, я завжди відповідаю. Якщо якась об'ємна відповідь потрібна, то я даю відповідь у відео. Всім миру, тиші, здоров'я, натхнення і всього вам самого найкращого.